Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, батьки і діти. Україно, добрий вечір. Зараз двадцять дві години нуль сім хвилин, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, понеділок. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. І що хочеться вам сказати, що бережіть тих людей, які вам віддані, бережіть тих людей, які знають свою справу і завжди вам не відмовляють в тому, що ви просите їх. І те коло, яке працює, до нього ставтесь з великою повагою, бо завжди людина, коли щось має, вона цього не цінує. І звідси пішла приказка, що е, маємо не цінуємо, а втрачаємо, плачемо. То, щоб ми цього не втрачали, добре ставтеся до всіх тих, кого ви любите і кого ви знаєте і з ким розділяєте частинки свого життя. Це в нас грот Діви Марії. Тож, бажаю, щоб все у вас було добре, щоб цей тиждень розпочався теж відповідно по всіх напрямках прекрасно, і щоб ви все розраховували, обмірковували і взвішували, і приймали тоді рішення, але ставтесь дуже обережно до тих людей, які ви маєте і які вас кохають. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині, в коридорі тропи Серафима Саровського.